Доброго вечора, Олександрія! Уважаемые александрийцы, дорогие гости, разрешите от имени Александрийского городского совета, его исполнительного комитета, от себя лично поздравить всех вас с днем рождения нашего родного города Александрия! Сегодня нашему городу исполнилось двести шестьдесят шесть лет. В нашем городе живут талантливые люди, любящие свой город. Они прославляют наш город не только в пределах нашей области, в пределах Украины, но и за предел, и за пределами нашего государства. Уважаемые александрийцы, мы взяли обязательство сделать наш город красивым, уютным и комфортным для життя, для жизни в нашем городе наших жителей. Во время избирательной кампании мы взяли для себя лозунг «Місту Олександрія європейське обличчя». И мы вместе, одной командой, я уверен, это сделаем. И буквально в ближайшие годы наш город будет самым красивым городом в Украине. С праздником вас! Здоровья всем! Благополучия, чтоб в каждой нашей семье была вера, надежда и любовь. И во всех наших начинаниях всем Божьего благословения. С праздником, Александрия!
Доброго дня, Олександрія! Зі святом вас! Е, Сьогодні я тут хочу сказати від нашого губернатора Сергія Ларіна, який дуже хотів бути тут сьогодні, але так склались обставини, що він не зміг тут бути. Він попросив передати вам, що Олександрія – це справді місто, яким наша область пишається. Це місто, яке дало нам багато талановитих людей. Саша тільки що продемонстрував цим чудовим дійством, що справді Олександрія є не меншою танцювальною столицею, ніж Кіровоград, тому що вся Кіровоградщина є танцювальною. Вся Кіровоградщина є такою, яка є гордістю України. Я хочу, щоб ви це пам'ятали. Я хочу, щоб кожен сьогодні відчував свято, щоб кожен один одного вітав зі святом, тому що день народження міста – це день, коли потрібно розуміти, що ми всі разом, ми маємо будувати його майбутнє цього міста. І як завжди ведеться, Неправильно приходити на свято з порожніми руками. І хоча формально зараз вони в мене порожні, я обіцяю, що ми, як обласна влада, допоможемо Степану Кириловичу, і та чудова робота, яка почалася по реконструкції вашого прекрасного проспекту, вона буде закінчена. Ми допоможемо фінансами, тому що я знаю, що найкращий подарунок, особливо для громади міста, це гроші. Окрім цього, інші будуть гарні події відбуватись найближчим часом. Будуть зроблені ремонти, реконструкції багатьох об'єктів, які відвідують сьогодні присутні тут громадяни. А щоб недовго не затримати, просто хочу ще раз привітати з днем народження. Чудова погода, чудове місто, чудовий стадіон. Я впевнений, що футбол в Олександрії буде з таким стадіоном, з такою кількістю вболівальників. Все у вас буде добре. Зі святом!
Андрей Иванович очень скромный. Я хочу сказать, что э, по, э, посмотрел он, как мы делаем реконструкцию площади, проспекта Ленина, и уже сегодня выделено нам до, дополнительно два миллиона гривен, чтобы мы закончили площадь Ленина до, до э, э, улицы Сталинграда. Спасибо, давайте все вместе поаплодируем.
І, звичайно, переходимо до обласних нагород. Почесною грамотою Кіровоградської обласної державної адміністрації та обласної ради нагороджується Таран Тетяна Олексіївна, вчитель історії Олександрійської гімназії імені Тараса Григоровича Шевченка З Н З перших-других ступенів школа мистецтв. Почесними грамотами Кіровоградської обласної державної адміністрації нагороджуються Чеботарьов Володимир Вікторович, керуючий справами виконавчого комітету Олександрійської міської ради. Кумпан Сергій Іванович, оператор верстатів з програмним керуванням механічного цеху товариства «Торговий дім Укрнасоссервіс». Котова Алла Григорівна, старший розкрійник матеріалів товариства Катеринославські меблеві майстерні. Почесними грамотами Кіровоградської обласної ради нагороджуються Гугленко Олександр Антонович, електромеханік ліфтів п'ятого розряду Олександрія Ліфт. Чернецька Олена Віталіївна, начальник технологічного відділу друкованих плат АТ Ен Ве О «Етал». Чуб Людмила Анатоліївна, вчитель іспанської мови З Н З перших-третіх ступенів номер дев'ять.
Шановні, шановні друзі, давайте подякуємо Андрію Івановичу за такі чудові нагороди.
Номінація «Меценат року». Переможцем номінації «Меценат року» став Логвінов Олександр Анатолійович, директор товариства «Катеринославські меблеві майстерні». Олександр Анатолійович бере активну участь у громадському культурному житті міста, надає значну спонсорську допомогу.
Номінація «Громадський лідер року». У номінації «Громадський лідер року» рішенням Ради конкурсу за вагомий внесок у розвиток місцевого самоврядування, участь у суспільно-політичному житті міста та активну громадську позицію переможцем визнано Доджаника Володимира Васильовича, голову громадської організації «Нова хвиля», депутата міської ради.
Номінація «Керівник року». В номінації «Керівник року» рішенням Ради конкурсу за високий професіоналізм в управлінні, організаторські здібності переможцем обрано Флорю Віталія Вікторовича, директора ДЮСШ номер два, депутата міської ради.
Номінація «Молодіжний лідер року». У номінації «Молодіжний лідер року» рішенням Ради конкурсу за активну діяльність у молодіжному русі міста переможцем обрано Лещенка Олександра Володимировича. Хореограф-постановник, артист балету, срібний призер талант-шоу «Танцюють всі один» на каналі С Т Б, переможець талант-шоу «Танцюють для тебе три» на каналі один плюс один, переможець танцювального шоу «Майданс один» на каналі «Інтер», суддя та головний хореограф-постановник «Майданс два».
Номінація «Підприємець року». В номінації «Підприємець року» рішенням Ради конкурсу за високий професіоналізм у роботі, значний внесок у розвиток підприємництва в місті переможцем обрано Кожем'яченка Анатолія Григоровича, досвідченого приватного підприємця, керівника кафе «У Яші».
Номінація «Талант року в сфері освіти». В номінації «Талант року у сфері освіти» рішенням Ради конкурсу за значний внесок у розвиток освіти нашого міста переможцем обрано Лобунську Олену Анатоліївну, директора навчально-виховного об'єднання «Олександрійська гімназія імені Шевченка».
Номінація «Талант року у сфері фізичної культури і спорту». Рішенням Ради конкурсу у номінації «Талант року у сфері фізичної культури і спорту» за активну участь у популяризації спорту в місті, участь у всеукраїнських та міжнародних турнірах переможцем обрано Сленька Сергія Олексійовича.
Номінація «Талант року у сфері культура». В номінації «Талант року у сфері культури» рішенням Ради конкурсу за високі досягнення у сфері культури переможцем обрано Кузьменко Людмилу Іванівну, художній керівник міського професійного інструментального ансамблю «Мелодія».
Номінація «Професіонал року у соціальній сфері». У номінації «Професіонал року у соціальній сфері» рішенням Ради конкурсу за вагомий внесок у розвиток міста переможцем обрано Крячка Сергія Юрійовича, лікаря з ультразвукової діагностики міського комунального лікувально-профілактичного закладу «Міська лікарня номер один».
Номінація «Професіонал року у комунальній сфері». У номінації «Професіонал року у комунальній сфері» рішенням Ради конкурсу за вагомий внесок у розвиток та розбудову комунального господарства міста переможцем обрано Дюбкіна Анатолія Леонідовича, директор Олександрійського водопровідного каналізаційного господарства.